Насправді всі алгоритми шахрайств, вони, в принципі, від платформи не сильно залежать. Тобто є алгоритм того, що вас намагається заманити кудись. Головна задача шахрая – вас вивести за межі платформи, де захист є так чи інакше, на якийсь інший майданчик, де, власне, він уже контролює цю історію і ви йому віддаєте свої дані. Класична історія з монобанком, яка зараз дуже нашуміла про шість мільйонів крадених грошей, це от класичний приклад того, як не треба робити. Тобто людина замість того, щоб піти в додаток, з додатку вибрати там спосіб комунікації з банком і вже звідти перейти на там ту чи інший месенджер, там можна Viber, Telegram, месенджер, звичайний Фейсбуку. Вона пішла в моно, в Telegram, знайшла якийсь бот, а там їх багато, і радісно віддала свої реєстраційні дані шахраям. Банки роблять якийсь захист, шахраї дивляться, як їх можна обійти. Тобто це дійсно така гра в Том і Джері, да? <laughs> хто, хто кого дожене. Але тут треба розуміти сам принцип, що ви, якщо вам пропонують щось в соцмережі, особливо коли немає конкретики, коли немає розуміння, куди вас ведуть, коли вас не ведуть на офіційний сайт, наприклад, банку, але навіть якщо ведуть на сайт, який схожий на банк, то відкрийте краще через Google, там, через будь-що, відкрийте сайт вашого банку і подивіться, чи є там така опція. І вона там може бути, але тоді ви вже там зайдете через офіційне джерело і там уже отримаєте там якісь виплати, якщо вони передбачені законом. А, але отак в соцмережі реагувати на якісь виплати, якусь допомогу, якийсь підробіток непонятне про що, це, власне, дуже ризикове поле, тому що вас можуть завербувати, до речі, це теж один з шляхів. Тобто вас, вам пропонують заробіток, а потім виявляється, що ви завербовані еф ес бе. І далі вас шантажують, ви робите дії, потім вас ловить ес бе у, і далі ви отримаєте строк. А в гіршому випадку може бути, що з вас спишуть великі суми грошей, потім ви будете ще й виплачувати кредит, який взяли шахраї на вас, а, а власне вам ніхто цей кредит не пробачить навіть через те, що вас зламали. І це дуже важливо розуміти. ШІ, звісно, зараз величезна проблема, тому що ШІ став дуже ефективний і багато сервісів, які навіть безкоштовні, вони роблять хорошу модифікацію навіть існуючих людей. Тобто, коли у тебе є відеозапис телеканалу чи інтерв'ю якогось подкасту, і людина просто говорить інший текст, а ШІ, власне, робить повністю вже навіть не ліпсінг, раніше це було тільки губи, зараз вже повна маска обличчя. І людина розказує там про те, як їй там лікарі допомогли, оце суперпрепарат, от зараз акція і так далі. І коли вам пропонують щось вилікувати за два-три дні, от зараз безкоштовно, скоріше за все, це вже якесь, як сказати, так коректніше, да? Ну, вас намагаються намахати, да? Тобто вас намагаються обдурити і просто витягнути з вас гроші. І, на жаль, цей ринок дуже великий, він дуже ефективний. Шахраї зараз дуже активізувалися, і от останні три роки це дійсно величезна проблема, і типів шахраїв тільки збільшується.